Друзі, сьогодні дві новинки. Перше – це чай, який коштує гривня вісімдесят п'ять за один грам. І він просто неймовірної якості. Тобто з усіх чаїв, що я пив в категорії до двох гривень за грам, до трьох і навіть до чотирьох це топ. Він найкращий. дві тисячі другий рік, друзі, шістсот вісімнадцять гривень за млинець триста п'ятдесят сім грамів, чаю двадцять два роки. І якість сировини класна, і смак. Я його п'ю вже декілька місяців. Це вже третій або четвертий млинець. Ми з друзями скидаємося на нього, беремо навпіл, на трьох, і постійно-постійно він в оберті. І от в мене друг, який любить бюджетні чаї, такі, щоб вони якісь такі серединні були. І каже, ну поки що це найкраще. За декілька років це найкращий чай за доступні гроші. А друга новинка – це мій новий чайничок, такий от прибор з дуже довгою ручкою. Я його модернізував. Тут оця штучка, якби вона підставка, тому що дуже довг-, довга ручка, тут трошки мідної проволоки, вона важка і вона просто перехиляється. Щоб вона стояла, я отаку штуку придумав. Він дуже зручний, і чому я захотів його модернізувати? Тому що тут сама по собі ручка дуже не анатомічна, дуже незручна, але чайник пушка, він працює класно, там круте сито, в нього класний злив, в нього не герметична кришечка, вона така плоска, але вона чітко підходить, нічого не просочується. Ну, крутий чайничок, десь сто двадцять — сто тридцять мілілітрів. Мені подобається. Він, правда, займає півдошки зараз цією ручкою, але ми справимося. Це теж тестовий варіант. Вперше пробую, як він працює.
От аромат просто глибоко ферментованого чаю, без гірчинки, без нічого відштовхуючого, взагалі немає, як на мене, аромату землі, якихось примісей, горіху чи ще щось. От просто зібраний такий прямо класний, потужний чай. Знаєш, от нюхаєш, дивишся на цей лист і розумієш, він добре віддає, в нього хороша віддача, він насичений.
Я не маю що додати, от повністю згідна з тобою.
Ми вже хочемо пити чай, тому погнали дегустувати, розбирати ці всі смакові ноточки. Посуд прогрітий, чайник дуже цікаво, як він себе покаже, тому що по самій внутрішній конструкції, так скажемо, цей котілок, він дуже вдалий, достатньо товста стінка, він округлої форми, він дуже добре тримає температуру, він дуже добре заварює чай. Ми вже заварювали, але я крутився з цією ручкою, щось там приклеював, відклеював, нічого не виходило. А тут вирішив, да, мідна проволока, вірьовочка, дві палички і готово. Ну, слухай, десь сто двадцять мілілітрів в ньому є. І так, перший пролив ми не будемо зливати.
Угу.
Да. Я довіряю цьому чаю, я вже декілька разів так робив. І от, знаєш, іноді буває таке, що зливаєш якийсь пил, і перший пролив він може навіть відлякнути. Ну, п'єш і перший пролив хочеться виплюнути. А насправді чай хороший. На другий, третій, п'ятий пролив він такий вау, вау, вау. А на що ми пили тоді оцей перший пролив, там не був пил. От, в цьому чаю цього нема. Тобто іноді я можу промити, іноді ні. От зараз не хочу. Там грудочка достатньо така хороша, щільна. Він не розсипчатий. Буває, знаєш, такі млинці, вони слабо пресовані, і він прямо там вже розсипається, поки їде. А цей такий хороший. А є прямо сильно такі, де прям тим чайним шилом потрібно штрихати, відламувати. Ні, тут розхитав трошки рукою, піддався. Да. Крупнолистовий. Угу. дві тисячі другий рік. Зараз це мій улюблений чай. Я його по об'єму купую зараз більше всього. Тримати дуже зручно, мені прям подобається. Такий світленький, але я хочу темніший, тому ми зараз можемо понюхати аромат самого чайничка. Mm. Ого, <laughs> літають палки китайські. Оце да. Ммм, от прям, прямо насолода.
Знаєш, він такий, виходить, навіть етнічний, ніби в якесь плем'я попав, і от чай от <laughs> з цього чайника, пуер, він якось так по-особливому відчувається.
<laughs> Да. Угу. Оця палка, ця проволока, ця намотанка. <laughs>
Слухай, воно так цікаво, знаєш, от щось оригінальне.
Да, антураж такий створює. Знаєш, іноді щось таке, можна сказати, трошки неакуратне, ще щось можна перетворити в таке прямо ж вау, вау, я хочу до цього доторкнутися, я хочу потримати, а можна потримати, бо іноді, знаєш, може бути щось з такою вичурною формою, зроблене там за пару годин, але воно настільки незвичайне, і ти береш потім якийсь чайничок ісинський, класний, вручну зроблений за десять тисяч гривень, такий, ну класно, класно, але я оце хочу більше потримати. <laughs> Знаєш, коли є вибір. Ти, ми хочемо подивитись там на, на бегемота чи на фазана, то звісно на бегемота йдемо дивитися. Носик дуже вдалий, мені дуже подобається його форма, як він зливає, от трошечки є недо... недоякісна кришечка, от вона не герметична. Єдиний момент, який тепер мені трошечки не подобається в цьому чайничку, цей чайничок піде в подарунок моєму другу, я відчуваю, що йому дуже потрібен чайничок. Ми його зараз тестуємо, щоб все працювало. Піде в подаруночок. Я роблю чайний посуд, в мене є магазин чайної кераміки, ми постійно з коханою поповнюємо асортимент. Ти можеш написати мені, я тобі покажу свої чайнички, покажу тобі свою сторінку, або просто в описанні подивишся, перейдеш, може там вже щось цікаве для тебе є. Також ми піали робимо, чахе, чахаї. У мене дуже багато зараз виробів, які скоро йдуть на опал, там буде просто пушка, мега-партія десь через пару тижнів, може через місяць, там просто вау, новий рівень. М-м. Такий м'який. М-м. М'який, смачний, не гірчить взагалі. Що іноді в дешевих пуерах можна зустріти е, якийсь запах м- пилу, якогось землі, подвалу. А може з'являтися гірчинка, може навіть кислинка на перших проливах бути. Отут, отут нічого немає, одразу таки середини. От, от просто, просто чай і от просто хороший.
Угу.
Мені чесно не віриться, що він таку ціну коштує. Ну от цей чай має... Ні, не має. Хай, хай вартує стільки, скільки вартує, я буду купувати, кайфувати. А ти теж маєш таку можливість, тому що я залишаю посилання на цей чай. Переходь і купуй собі цей прекрасний чайочок. От прямо рекомендую. топ один бюджетних чаїв. топ один з усіх, що я куштував за три роки. Це так.
Є наскільки різні, що не мають глибини, не мають аромату, або е, не мають, багато чого не мають. Або гірчать, а той, що Дмитро приносив, це взагалі.
Угу.
А ось цей, це такий хороший.
Попередній ролик Шу Пуер дев'яносто сьомого року, Гунтін, він класний, але він гірчить. Цей не гірчить. Тобто той дев'яносто сьомого, цей дві тисячі другого, той теж такий середньобюджетник, він трошки дорожчий, але цей набагато дешевший все-таки. І він, як на мене, все-таки приємніший. От той класний, в ньому є свої особливості, цей більш такий рівний, спокійний, звичайний. Але він може сподобатись більше людям, які просто от хочуть насолодитися десь від смаку. Тому що в тому дев'яносто сьомого, теж в описанні залишаю цей ролик, там гірчинка і сахаринка одночасно нероздільно працюють. От є така особливість чаю. Мені не дуже подобається, коли чай гірчить. Ну от, навіть якщо там він і сахарить одночасно, от сама по собі ця гірчинка, вона до якогось моменту може бути приємною, така ноточка, підступаюча гірчинка, але коли вона прямо вже отут і прямо гірчить, і прямо показує тобі, що я, я от така, мені це не дуже подобається. А тобі? Напиши в коментарях, чи подобаються тобі взагалі гіркі чаї. От.
Музика така, знаєш, антураж такий, така.
Легка нотка терпкості, але вона приємна і щось таке глибоко солодке підступається, як ніби якийсь цукровий тросник. Землянистості взагалі немає. От ця терпкість, вона більше як горіхова терпкість. М. Прямо хочеться пити, пити і взагалі не відкривати очі. Треба більше піали, по пів літра. <laughs> Коли отримую більше, ніж вклав грошей, це дуже приємно.
Знаєш, я люблю кудись подорожувати, ти вже це знаєш, <laughs> знаєш, з чаєм.
Угу.
І, по суті, цей чай, він ніби нікуди не відправляє, але обстановка, яка створюється, наприклад, такого роду чайник, свічка, яку зробила дитина з саме грубим фітільом, здається, що тут вогнище палає, і ця музика. І я закриваю очі, і я десь, я десь відправляюся, що це, ну, дуже дивно. Дивно і приємно. Так що можна навіть створити щось штучно, навіть того, чого немає. <laughs>
Не знаю, я дивлюсь на цей чайник, і мені конструкція так подобається, що я залив доверху, от він згори. Я накриваю, і тут капля, вона теж застрягла. Тобто висота носика ідеально підібрана. Тобто, якби тут не було води видно, це означає, що носик трошечки вище стоїть. Ну, я знаю, що такі чайнички є, і це нормально. А є таке, що носик трошечки нижче і неможливо долити доверху, він виливається. От у мене була така проблема, я її от вирішив. Зрозумів, як це владнати. Добре працює, ну от реально скільки, ну за п'ять секунд зливає. Може, це не супер якийсь там швидкісний показник, але це достатньо, щоб не стояти, не трясти оце, не мучити чайник, коли там отвори маленькі або сито маленьке. Тут все в порядку з цим. Злив хороший. На моєму рівні мені подобається. Цей чай однозначно, однозначно, цей чай моя рекомендація. От прямо закупляйся. От прямо бери багато. Пригодиться.
У мене прям така ідея виникла, щоб ти повторив щось подібне з таким чайником, але ручку цю рівненьку зробив, і потім, щоб знову ж таки можна було щось намотати. Мені здається, що навіть глядачам може комусь сподобається така ідея, бо для мене це щось
Зробити ще декілька чайників з короткими ручками. І прямо я бачив, є такі ручки, в яких пустота, і туди можна прямо навіть на клей вклеювати якісь ручки прикольні, міняти їх потім.
спеціально просто. Бо це щось оригінальне, це щось таке прийшло.
Це ідея крута.
<laughs>
Угу. Куди мене відправляє? Просто якась зосередженість і така абсолютна пустота розуму. Знаєш, іноді в голові щось таке, а яку фразу наступну сказати, а що там там, а що я буду робити далі? Знаєш, от ні за що мозок не чіпляється. От абсолютно таке розчинення, і це така нульова точка, особливо якщо її зранку ловиш, це дуже класно.
Це дуже круто, коли ми від всіх своїх думкових концепцій від'єднуємося від якихось планів і в голові нічого не фонить. Ну, максимально от нульова точка, де ти можеш будь-який сюжет зараз максимально чисто, ефективно, яскраво розігнати в голові. Угу. Чай цьому сприяє. Як тобі взагалі чайок по десятибальній?
Угу.
Якщо, от, якщо відкинути ціну, що він дешевий, то ти не знаєш, що ти пробуєш.
Я б сказала, що він такий класичний, класичний пуер без якихось ноток. О, по десятибальні. Коли я пробувала вісімдесят четвертий. Тобто зразу хочеться порівнювати, розумієш, от без порівняння.
З найкращим.
<laughs> Да. А якщо, ну, не порівнювати просто от, м, між чаями, ну, могла би йому дати навіть... Ні, та я не можу не порівнювати. Якщо по порівнянню, то сім з половиною я можу дати. А якщо між гі-, між самими дешевими, що ми куштували, то я десятку йому дам.
Угу.
Якщо порівнювати з дорогими і з тими, що ми пробували, то тоді от сім з половиною. Тобто залежно від чого рівняти.
Угу.
Якщо від поганого, то в нього найкраще. Якщо від, е, дуже таких дорогих, то середнє.
Угу.
А ти?
Найкраще з бюджетних, так?
О, так.
Дійсно, в мене той самий вердикт, його навряд чи можна порівняти з дорогими чаями.
<laughs>
Ну, ну там зовсім інший рівень, ну, я думаю, ви розумієте. Якщо взяти якийсь колекційний ціною там вісім-дванадцять гривень за грам, ну там, там зовсім інша подорож, там зовсім по-іншому він тримається, і нотки, дескриптори, і міняється. Цей стабільний. От він між першим проливом і останнім в смаковій гамі мало чим відрізняється. Трошки збагачується, трошки насичується від пролива до пролива. Ну, це теж як залью, яка вода, скільки потримує, цим можна гратися. Але щоб в смаку сильно щось мінялось, ну, ні. Але я йому хочу поставити навіть більше, ніж вісім, вісім і п'ять, тому що я ціную, коли чай збалансований, коли рівний класний стан. От він дає офігенний стан. Тобто він настільки універсальний, що можна і піти потренуватися, як я люблю, і можна навіть цього не зробити. Можна щось по дому зробити і сісти монтувати ролик, наприклад. Тобто він не жене, але якщо ти вже налаштований, що зараз буде щось активне, він починає тебе гнати. Тобто ним можна гратися. Він не повністю там захоплює тебе і фокусує, ти будеш робити тільки це. Ні. Тут ти головний.
Руль у тебе. Так.
Да, він залишає тобі руль. Так що рулюємо купувати цей чай. Рекомендую. Офігенний.
От сьогодні день відпочинку, і вирішив відпочити тілом. І раніше я такий, ну пуер, це ж тренування, випив, пішов потренуватися, зараз розумію, є такі чаї, є такі пуери, які не гонять тебе тренуватись. Навіть в день відпочинку. От хочеться задоволення від пуеру, хочеться цю таку розширену об'ємну енергію. Навіть в день відпочинку це можна зробити і просто навіть гуляти. І, я думаю, спортсмени мене зрозуміють, проходити повз турнік і навіть не зваблюватись ним. Навіть нема цього. Я тримаю, щоб не заскочити, бо тут бурлить енергія. Та ні, спокійно. Спокійний такий зосереджений, хороший рівний стан. Енергонаповнений, багато радості. От п'ємо всього такий четвертий пролив, а я вже його відчуваю. Він реально класний. І, до речі, сто двадцять, скоріше всього, сто двадцять, може сто п'ятнадцять мілілітрів чайничок. десять грамів чаю підходить дуже добре. десять, дев'ять, там, ну не менше, ніж вісім, я думаю, не більше, ніж дванадцять. Ось.